Ну а за екс-радника Офісу президента Артема Шила, про якого ми говорили вчора, внесли заставу у 30 мільйонів гривень. Про це повідомили у прес-службі Центру протидії корупції. За їхніми даними, він має дотримуватись певних обов'язків, зокрема здати закордонні паспорти і носити електронний браслет. Ну а також Шилу заборонено спілкуватися з приводу обставин справи з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком, його заступником Олегом Татаровим, очільником Мінстратегпрому Олександром Камишиним і віцепрем'єром Олександром Кубраковим. А в разі порушення обов'язків внесену заставу можуть стягнути в дохід бюджету. І також в ЦПК повідомили, що один з адвокатів Шила сам є обвинуваченим в справі НАБУ і САП. Йдеться про Сергія Тарасюка, який є фігурантом справи про можливе одержання 36 тисяч доларів за сприяння у поверненні вилученого під час обшуку майна. Нагадаю, що Артема Шила і ще шістьох людей підозрюють у заволодінні майже 95 мільйонами гривень Укрзалізниці під час закупівлі трансформаторів.